Бажаю здоров'я, спільнота, мирного недільного дня для вас. Хочу доповісти на рахунок розіграшу, який мав відбутися вчора. На момент розіграшу було 9 номерочків, і це, на мою думку, було дуже мало коштів зібрано за таку роботу. На жаль, в мене не виходить збирати кошти просто дописами. І вчора так сталося, що трансляцію я розпочав не в 19:00, а майже в 21:00. Чому? Тому що в 20:30 я лише забрав рамку для картини з почтомату. Зараз побачите. Я це все змонтую в одному відео. Я, як завжди, запізнююсь на трансляцію. Знаєте чого? Бо тільки що прийшла мені рамка до картини. Зараз буду забирати в почтоматі. От. І тому було прийнято рішення на трансляції перенести розіграш на тиждень. Наступну суботу, друзі, коли в якій годині я ще детальніше повідомлю, і ви будете мати ще тиждень часу, щоби долучитися до збору коштів і взяти участь в розіграші цієї неймовірної роботи. Все дуже просто, хто ще не знає. Донатите 500 гривень, робите скріншот про донат і обов'язково надсилаєте в приватні повідомлення в Instagram або в месенджер. І також пишете свій контактний номер телефону для зворотнього зв'язку. Друзі, насправді головна ціль – це зібрати якомога більшу суму для нашого війська, для конкретніше ремонту автівок. Ці кошти я передам на благодійний фонд «Ангели ЗСУ». Вчора нам за трансляцію вдалося зібрати ще плюс 40 номерочків. Загалом на даний момент є 48 номерочків, а це майже 25 тисяч гривень. Ціль – зібрати щонайменше 100 тисяч гривень за цю неймовірну роботу і тим самим якомога більше допомогти нашому війську. Хто ще не бачив, як виглядає робота, і вона вже в рамці, в кінці відео побачите, хто додивиться його, звісно, до кінця. Ну і закликаю всіх робити донат. Давайте зберемо максимально потужну суму. На жаль, ще раз повторюсь, в мене не виходить дописами <laughs> збирати кошти. Основна частка коштів збирається все ж таки на трансляціях. Тому, друзі, в описі, як завжди, є реквізити.
Віримо в Україну, віримо в наше військо. Все буде Україна. Переможемо без сумніву, неодмінно. На зв'язку. Привіт, друже, солдат, брат, як ти? Хочеш, можеш і не відповідати. Мені достатньо знати. 4-5-0 звучить частіше, ніж 200. Дуже боляче втрачати. Ти взагалі їв щось? Я не про сигаретний дим. Тепло від вибухів у тебе. У нас ні. Замість сніжинок шахед. Мама шкарпетки зв'язала, питала, чи в шапці і чи далеко. Син твій дома один. Читає, вчиться добре, на гітарі грає. Дружина питає, чи приїдеш весною. Якою? Донька засинає, та не прочитана казка. Тобою. Я хочу додому весною обійняти рідних і відвідати тих, хто вже не зі мною. Слава герою! Ти там, брат, як ти? Я ще тут і не здамся без бою.